У столиці презентували нову стратегію розвитку вищої освіти до дві тисячі двадцятого року. У планах знайти рішення для трьох десятків визначених раніше проблем галузі. Основне прагнення рефороматорів – підвищення якості знань. До обговорення проекту стратегії закликають долучитися освітян з різних регіонів України, і пропозиції прийматимуть до кінця року на сайті Міністерства науки та освіти України.
Українські студенти підкорили європейські виші. Нині їм пропонують навчатися за кордоном безоплатно. Гранти від Єврокомісії та окремих держав. Натомість європейські спудеї за українські парти не поспішають. За кілька років Україну відвідали лише шістдесят тисяч студентів. Це тридцяте місце в міжнародному рейтингу. Натомість у Великій Британії кожний четвертий спудей – іноземець. А все через високу якість знань дослідження показали, в Україні ця галузь шкутильгає.
Україна не є привабливою навіть для студентів з Польщі чи інших країн Східної Європи, не кажучи вже про Західну Європу чи Північну Америку.
Останні опитування вказали на слабкі місця освітньої галузі. Їх принаймні тринадцять. Головний демотиватор – невизнання дипломів за кордоном. Далі у рейтингу корупція та невідповідність ринку праці. Лише кожен десятий випускник університетів працює за спеціальністю. Новий закон про вищу освіту ці прогалини, однак, не усунув. Але тепер народилася стратегія розвитку галузі.
Закон не встановлює якихось показників. Припустимо, ми через там десять років маємо мати в університетах на викладацьких посадах там п'ять відсотків випускників з іноземними дипломами. Так, а це треба розуміти, щоб розуміти, куди ми рухаємось. Не просто мати цей інструмент, а щось ним будувати.
Стратегія реформування галузі – це документ майже на сто сторінках. Він передбачає фінансове врегулювання питань та механізми, за допомогою яких досягатиметься поставлена мета. На порядку денному тридцять проблемних сфер галузі. Термін реалізації – п'ять років. Освітяни висловлюють сумніви щодо цих строків.
Реформування виключно стосується перехідного періоду. Ви сьогодні знаєте, за законом освіта вища – це десять років. Чотири бакалаврат, два магістратура, чотири роки підготовка Пі Ді. За п'ять років неможливо зробити таку реформу.
Натомість ЄС радять набратися терпіння. Реформування освітньої галузі потребує років. Британці, приміром, витратили майже чотири десятки. Тепер вища освіта доступна кожному другому мешканцю країни. Заклади стали автономними.
Ви маєте дуже амбітну стратегію і складну для виконання.
And I think Marek has also picked those up, which is actually about the fund, funding is important and the funding model is important.
У нас така ж сама стратегія забрала багато часу. Дуже важливо зосередитися на головних і першорядних завданнях.
Um, the cooperation is important.
У цьому ключі важлива співпраця між усіма зацікавленими сторонами.
So the cooperation between the universities and, and the ministry is important.
У такому випадку такі плани можуть швидко здійснитися.
До Болонського процесу українські освітяни долучилися майже десять років тому. Нові виклики ставить підписання угоди про асоціацію з Є С. Європейські стандарти мають бути запроваджені у галузі освіти. Розроблена стратегія – спільний доробок українців і європейських колег.
Головним в цій стратегії реформування вищої освіти є забезпечення якості і всі інші складові, і зв'язок з ринком праці, і е, інтеграція вищої освіти і науки, і, таке, і автономія в будь-яких е, проявах, фінансова зокрема. Це все задля того, щоб забезпечити якість вищої освіти.
Більше повноважень вишам та індивідуальний підхід до фінансування кожного закладу – це початок змін, які анонсують автори стратегії. Науковці ж можуть розраховувати на збільшення бюджетів досліджень чи не вп'ятеро. Боротьба ж з корупцією – головна вимога, коли йдеться про пошук коштів в умовах затягування пасків.
Освіта без цінностей може зробити із розумної людини диявола. Для того, щоб Україна стала успішною у боротьбі з корупцією, Україна повинна мати успіх у боротьбі з корупцією в освіті. Не має бути корупції в освіті.
Утім, це не остаточний варіант стратегії розвитку галузі. Обговорюють лише її проєкт. Експертні думки збиратимуть по всій Україні. У Міносвіті обіцяють організувати дискусію у кожному регіоні. Долучитися можна й онлайн. Сайт міністерства відкритий для пропозицій до кінця року.